Вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. Місто Калуш знову в перших рядах області стосовно освітянської галузі. Нещодавно відбулося нагородження переможців обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2013». Дипломи за перші місця отримали і вчителі нашого міста. Детальніше у нашому сюжеті.
В цьогорічному обласному турі всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2013» взяло участь 67 педагогів Прикарпаття. Серед них і вчителі калуських шкіл, а саме 2, 3 і 10. Перші місця зайняли освітяни спеціалізованої школи номер 2 з поглибленим вивченням англійської мови, учитель французької мови Ірина Ковалик та вчитель російської мови Ірина Гетьманенко.
В конкурсі такого рівня приймаю перше, тому що конкурс «Вчитель року» в номінації «Російська мова» в Україні не проводився. І тому, звичайно, це було дуже-дуже почесно і захоплююче. Я готувалася, звичайно, що намагалася, по-перше, систематизувати весь той величезний матеріал, який назбиралося за багато років. Відбирала саме те, що покаже мене як вчителя, який любить свій предмет, який вміє захопити дітей своїм предметом.
За плечима Ірини Гетьманенко чималий педагогічний досвід. За роки праці виробила власний притаманний її почерк. Характерна його особливість – засобами художнього слова формувати особистість, причому особистість не з енциклопедичною пам'яттю, а з гнучким розумом, швидкою реакцією на все нове, з умінням та бажанням постійно удосконалювати себе і вміти самостійно приймати рішення. Вчитель намагається підтримувати у дітей інтерес до предмету «російська мова», проводячи не лише уроки з використанням інноваційних технологій, а й різноманітні позакласні заходи.
У нас один урок лише тільки російської мови. Діти не володіють російською мовою настільки, щоб вони могли спілкуватися і вивчати, наприклад, як свою рідну мову. Це для них не рідна мова. Вони її чують, вони її сприймають на слух, розуміють вони, але тоді, коли потрібно говорити, вони зазнають певних труднощів. І тому, звичайно, що ми ставимо перед собою мету, в першу чергу, сформувати їхнє вміння говорити, представити себе, вступити в діалог. Далі, можливо, обговорити якусь проблему, якщо ми розглядаємо певні мовленеві теми, то обов'язково висловити свою точку зору щодо проблеми, щодо тих питань, які постають у цьому тексті. Тексти ми беремо. Це є і інтернет, це є журнальні якісь статті, це є, звичайно, що підручник яким ми користуємося.
Учні, які вивчають російську мову, беруть активну участь у різних заходах, конкурсах, олімпіадах, пізнають радість пошуку та творчості.
Мне очень нравятся уроки русского языка. Они очень интересные, познавательные и увлекательные. Конечно же, главное, что я с них беру, это знания. Этот язык в наше время есть очень нужен, ведь много литературы написано ним. Много украинцев используют этот язык, и, изучая его, я могу с ними свободно общаться. Сейчас такое время, что чем больше человек знает языков, тем больше у него возможностей.
У п'ятірку переможців обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2013» ввійшов також вчитель інформатики третьої школи Андрій Кирилович. Лауреатами та півфіналістами стали вчителі 10-ї школи Катерина Цюпин і Оксана Тур. Тож ми вітаємо усіх із перемогою та бажаємо і надалі творчого натхнення на педагогічній ниві.
28 лютого на базі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 відбулося розширене засідання міського учнівського парламенту. Тема засідання – лідерський потенціал та розвиток професійних якостей молоді, яка хоче і знає, як змінити життя на краще.
Уже впродовж кількох місяців окремі калуські школи впроваджують пілотний проект під назвою «Попередження торгівлі людьми шляхом розвитку соціальної роботи та мобілізації громад». Проект здійснюється Фондом розвитку громадських організацій «Західноукраїнський ресурсний центр» та Всеукраїнською благодійною організацією «Український фонд благополуччя дітей» за фінансової підтримки Швейцарської конфедерації. Нещодавно у Івано-Франківську педагогічні працівники калуських загальноосвітніх шкіл номер 3, 5, 6 і 7 навчалися на семінарі «Школа міграції», де здобули практичні навики із впровадження програми «Особиста гідність, безпека життя, громадянська позиція». Ця програма розрахована на учнів 7-11 класів. Також калуські вчителі пройшли курс навчання за програмою соціально-фінансової освіти для дітей 15-17 років. Нещодавно на базі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 учнівський парламент організував круглий стіл на тему «Протидія торгівлі людьми». Ознайомившись із проблемою, молоді лідери вирішили запросити на чергове засідання представника Державної міграційної служби. І 28 лютого Марія Кучерак, заступник начальника Калуського районного відділення Державної міграційної служби, зустрічалися із представниками учнівського парламенту. Вона розповіла про основні тенденції та характеристики міграції та еміграції, притаманні нашому регіону. Окрім неї, гостем засідання був студент з Індонезії Йоган Ках, представник міжнародної студентської організації «АЙСЕК».
Учні захоплено спостерігали за мультимедійною презентацією про життя, політичний устрій, культуру і звичаї мешканців Індонезії. Гість із далекої країни зізнався, що приємно вражений українською гостинністю. До речі, він вперше в Україні і взагалі за кордоном. Цікаво, що школярі досить вільно спілкувалися із представником міжнародної організації англійською мовою. За словами молодих активістів, подібні зустрічі є потрібними і корисними, оскільки розвивають у них лідерський потенціал і спонукають до прагнення змінити життя на краще. Власне, такою і була тема засідання учнівського парламенту – людський потенціал та розвиток професійних якостей молоді, яка хоче і знає, як змінити світ на краще.
З ініціативи Всесвітньої асоціації по боротьбі з глаукомою і спілки пацієнтів, хворих на цю недугу, в березні відзначається Міжнародний день боротьби з глаукомою. В Україні на це захворювання страждає 170 тисяч людей.
За даними Міжрегіональної громадської організації «Асоціація хворих глаукомою», в даний час глаукома – одна з основних причин сліпоти та слабкозорості. Кількість хворих на цю недугу майже 100 мільйон осіб. При цьому з 28 мільйонів незрячих у світі майже кожен п'ятий втратив зір у зв'язку з цим захворюванням. В Україні цією недугою вражено 170 тисяч людей. І щорічно на 25 тисяч збільшується кількість осіб, у яких виявляють глаукому.
Це є хвороба, яка пов'язує, яка спричиняє підвищення внутріочного тиску. Хвороба грізна чим? Тому що, не лікуючись, приводить до повної втрати зору, так звана настає сліпота. У нас на обліку стоїть понад 450 хворих, в диспансерному 450 хворих глаукомою. В середньому за рік ми беремо на облік приблизно від 40 до 50 свіжих нових випадків захворювань з глаукомою. З появою цього апарату, якого ми маємо, пневматичного тонометра, ми вже не маємо запізнілих випадків глаукому, тобто людей, які в третій, в четвертій стадії. Хоча є люди, які з тих чи інших міркувань добросовісно відносили, не закапували, не провели хірургічне лікування, і на сьогоднішній день вони є інвалідами першої групи.
Щоб призупинити темпи росту захворювання, слід розв'язати проблему вчасного виявлення цієї хвороби. За словами районного офтальмолога Ярослава Бука, для цього потрібно звернутися в лікарню, де є сучасне медичне обладнання, за допомогою якого можна виміряти внутрішньоочний тиск та встановити правильний діагноз.
На сьогоднішній день в стаціонарі Калуської центральної районної лікарні та в міській поліклініці є пневмотонометр японського виробництва фірма «Топкон», яка дозволяє поміряти внутрішній тиск будь-кому в любій людині. Не потрібно до того якісь спеціальні підготування, закапування очей, що люди переважно дуже часто бояться, які ми робили до цього часу.
Фахівці стверджують, що діагноз глаукома не привід впадати у відчай, панікувати і перестати радіти навколишньому світу, адже в більшості випадків перебіг цього захворювання лікується за допомогою медикаментозного або хірургічного втручання.
На сьогоднішній день ми маємо два типи лікування. Терапевтичне, яке полягає у закапуванні очей. Є тип крапель, які закапуються раз в день, два рази в день, ну є ще інші. От. А є і хірургічні методи. Хірургічні методи ми використовуємо в тих випадках, коли терапевтичні вже не допомагають.
Медики рекомендують людям, що входять в так звані групи підвищеного ризику, зір перевіряти щонайменше двічі на рік. Це особливо актуально для пацієнтів з історією сімейних захворювань глаукомою, а також тих, хто страждає сильною короткозорістю або далекозорістю, а також людей старших 60 років. Тому своєчасне звернення до лікаря і рання діагностика допоможуть зберегти один з найдивовижніших дарів природи – зір.
У липні минулого року у Калуші була юридично зареєстрована міжрегіональна громадська організація «Союз ветеранів Анголи», яку очолив учасник бойових дій у цій державі калушанин Микола Вороняк. Днями до нашого міста прибули ще два учасники бойових дій в Анголі, і медаль за надання інтернаціональної допомоги Анголі знайшла свого власника – військового льотчика, бортінженера з Чорткова Ігоря Собківа.
Воєнні дії в Анголі Радянський Союз вів протягом 1975-1992 років. Радянські солдати допомагали цій державі у конфлікті з Південно-Африканською Республікою. Але офіційно роками бойових дій цій країні Україна визнає лише 1975-1979 роки, керуючись ще документами СРСР. Отже, крім ветеранів Афганістану, яких налічується близько 160 тисяч, у нашій державі проживає близько 80 тисяч воїнів-інтернаціоналістів, які воювали в інших гарячих точках та локальних війнах, які здійснював Радянський Союз. Тому прикро, що люди, які ризикували своїм життям, виконуючи інтернаціональний обов'язок, опинилися у забутті. А скільки таких, які не повернулися живими, а їхні сім'ї не отримали і не отримують жодної компенсації і допомоги.
Основний контингент в Анголу, він направлявся з України. І по книзі пам'яті загиблих, вона є офіційно на російських сайтах, на нашому українському сайті. Це 70% загиблих в цій країні, вони поховані на території України.
І в певні періоди було дуже, як кажуть, незручно перед державами і перед собою, коли Російська Федерація, люди з Російської Федерації, Союзу ветеранів Анголи Російської Федерації приїжджають на Україну, відвідують сім'ї загиблих, де надають їм матеріальну допомогу, відвідують могили поховання. Україна цього не робить. Хто би мав це робити, на мою думку, раніше це Союз воїнів-інтернаціоналістів, він так називався. На даний час Українська спілка ветеранів Афганістану. Ну так воно тепер звучить. Проте про наших хлопців ніхто не говорить і не знає.
Отже, голова міжрегіональної громадської організації «Союз ветеранів Анголи» Микола Вороняк по інтернету зв'язався зі своїми однодумцями і, можна сказати, побратимами по війні в Анголі, хоча вони служили там у різні роки, але об'єднує їх те, що їхні подвиги документально в Україні забуті, а грифи таємності і досі не дозволяють розкривати таємниці держави, яка вже давно перестала існувати. Ярослав Доманівський з Самбора, військовий спеціаліст, перебував у Анголі з 1982 до 1985 року. Ігор Собків з Чорткова, військовий льотчик, член екіпажу військово-транспортного літака Іл-76, возив військові вантажі в Анголу у 87-му році. Під видимістю цивільного флоту насправді ховався військовий екіпаж. Ігор Собків розповідає, що навіть не мав військової форми. В джинсах і футболці доводилося потрапляти під обстріл. Радянські військові спеціалісти неодноразово опинялися під бомбардуванням, і їхні вертольоти збивали. Проти радянських солдатів виступала регулярна армія Південно-Африканської Республіки, танки і літаки.
В травні 87-го року, значить, командування поставило завдання перевезти вантаж. От. І злетіли з Союзу, сідали з дозаправками, сідали в Німеччині, сідали в Алжирі, так само на заправку, потім в Конакрі, Гвінея. Ну і після цього вже ще 7 годин летіли, вже з Конакрі летіли до Анголи, до Луанди. Політ загалом в один бік складав по часу 21 годину. Летіли двома екіпажами. Дійшли по зв'язку до Луанди, потім ще <clears throat> годину 10 летіли без зв'язку. От, так як була небезпека того, що могли і підбити там нас. От. Ніяких, як кажуть, радіотехнічних не працювало на аеродромі. Візуальний захід. Командіровка займала по часу 4 дні чи 5. За цих 5 днів екіпажу треба було Знаходитися 38-40 годин в повітрі.
Ветерани Анголи кажуть, борються не за пільги чи надбавки до пенсії, а хочуть відновити історичну справедливість заради пам'яті тих товаришів, які так і не повернулися з далеких країв.
За от 8 місяців мер міста Калуша, на жаль, не зміг знайти час з нами зустрітися. І ніякої допомоги ні від міської влади ще, ні від яких інших державних структур чи бюджетних організацій ми не маємо.
Отже, колишні солдати відвідали пагорб слави, і Ігор Собків був відзначений нагородою за надання інтернаціональної допомоги Анголі, за клопотанням Союзу ветеранів Анголи в Україні та за підтримки Союзу ветеранів Анголи в Росії. Микола Вороняк сподівається, що Україна все ж таки перегляне офіційні дані про війну в Анголі і за прикладом Росії, і нарівні з ветеранами Афганістану віддасть належну шану та історичну нішу для воїнів, які виконали свій обов'язок. Адже ще за 4 роки до війни в Афганістані з Анголи уже привозили цинкові труни.
Хоча театральний традиційний сезон у нашому місті ще не стартував, калуські театрали уже встигли побувати у царстві Мельпомени. На сцені районного будинку культури відбулася нещодавно вистава «Пані Гльора» – містечковий каламбур, яку представили студенти 4-го курсу Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Вистава «Пані Гльора. Містечковий каламбур» є екзаменаційною роботою студентів 4-го курсу Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Автор п'єси і художній керівник мистецької групи, викладач акторської майстерності інституту Олександр Добряк. Це не перший драматичний твір цього режисера. Торік на інститутській сцені відбулася постановка трагедії «Осінній сезон» про життя танцівниць кабаре у довоєнній Галичині. 24 лютого калуські театрали приймали у районному будинку культури нову роботу Олександра Добряка – виставу «Пані Гльора. Містечковий каламбур». Це був перший виїзд івано-франківських студентів за межі обласного центру, своєрідне бойове хрещення юних акторів. У постановці задіяно 7 студентів. Твір розповідає про стосунки двох сімей, каламбурні історії кохання мешканців уявного містечка. Головна героїня комедії пані Гльора має трьох доньок від трьох колишніх чоловіків. Попри її намагання тримати дітей на короткому повідку, вони знаходять у собі сили протистояти мамі і влаштовують власне життя. Наприкінці пані Гльора сприймає все-таки вибір дівчат та успішно двох із них видає заміж. Всі події відбуваються впродовж одного дня і щасливо завершуються. До речі, гльорами колись у Галичині називали розпусних жінок. За словами акторів, калуська прем'єра вдалася, попри деякі побоювання. Студенти кажуть, що комедію грати важче зазвичай, ніж драматичні твори.
Адже розсмішити глядача непросто. Доказом успіху постановки стали гучні оплески, овації і щирий неприхований сміх калуських прихильників Мельпомени. Студенти Інституту мистецтв разом із художнім керівником щиро вдячні калуській публіці за теплий прийом, а також усім, хто долучився до організації проведення вистави: Любові Липовській і театру «Любарт», Калуській організації Спілки української молоді в Україні, районному відділу культури на чолі із Тетяною Молдавчук. До речі, хто не зміг того дня побачити пані Гльору, матиме таку нагоду незабаром. Івано-франківські студенти ще раз виступлять із цією виставою 11 квітня на сцені Палацу культури «Мінерал» в рамках традиційного фестивалю «Театральна весна».
Це була вся інформація на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами. Бажаю вам вдалого робочого тижня. До зустрічі!